Вітаю вас, малята! Давайте з вами подумаємо, якою буває природа. Природа буває живою та неживою. Що належить до живої природи? Це і тварини, і рослини, і комахи. А що належить до неживої природи, це різні природні явища, а також каміння, вода, повітря, сонце та місяць. Послухайте загадку. Що ти не бачиш, не можеш торкнутися, і водночас воно необхідно тобі для життя. Так, це повітря. Повітря потрібно для життя всім живим організмам. Коли повітря чисте, все довкола живе і радіє. А коли воно хворе та брудне, хворіє вся планета і її мешканці. Наша планета Земля опинилась в небезпеці. На ній багато хворих місць, тому що люди збудували багато заводів та фабрик. А ці підприємства забруднюють повітря, зокрема дим, який виходить з труб у небо. Погляньте, як це відбувається. Також повітря, особливо в містах, дуже забруднюють машини своїми вихлопними газами. Чим більше машин, тим більше скупчення вихлопних газів у місті. Ці забруднення повітря належать до неприродних, тобто через людину. Але ще й природні фактори забруднення повітря. Це і лісові пожежі, і пилові бурі, вивердження вулканів. Тому у повітрі підіймається багато шкідливих речовин та частин пилу, що теж його забруднює. Але ми можемо допомогти нашій планеті. Щось потрібно робити, щоб повітря було чистим, щоб людям було легше дихати. Припинити роботу заводів ми не можемо, адже на них виготовляють потрібні нам речі. І зупинити природне явище теж не можна. Як зарадити ситуації? Чи звертали ви увагу, що в лісі на природі легше дихається? У лісі повітря містить велику частину кисню. Кисень – це газ, яким дихають люди та рослини. Заслуга рослин саме в тому, що вони виробляють кисень. Чим більше рослин, тим більше кисню. Що можна зробити, щоб допомогти планеті? Можна посадити дерева, які будуть рости та виробляти кисень. А ще можна перейти на природозбережливі джерела енергії. Тоді зменшується викидень шкідливих речовин від заводів, зникнуть вихлопи від автомобілів. Як же це виглядатиме? Транспорт стане електричним і нешкідливим. Заводи перейдуть на електроенергію, а природа, зокрема вітер і сонце, допоможуть нам у цьому. І тоді нашими спільними зусиллями планета Земля знову стане здоровою. Дякую вам за увагу. До побачення!